Перший раз ми на цих семінарських заняттях, на семінарах ми приїхали з маленькими подарками від Федерації баскетболу України оцією книгою. З цією баскетбольною книгою, я думаю, що це названня цієї книги «Практичні поради для тренерів». Це книга американських тренерів, які працювали з дітьми, які починаючи з міні-баскетболу і закінчуючи кадетськими командами. Це те, що необхідне кожному нашому тренеру, який працює з дітьми. В цій книзі розмова йде не тільки про тренувальні вправи. Тут розмова не йде про напад, про захист. Тут мова не йде про кидки і підбирання м'яча. Тут йде мова про педагогіку, про психологію. Як звертатись до дітей, як приковувати їх увагу. Я думаю, що в моєму житті це одна із кращих книг особливо для тренерів-початківців. І перегортаючи сторінку за сторінкою, кожен тренер знайде для себе те, що він, приходячи на слідче тренування в зал, він може це використати. Це дуже добра ініціатива, тому що на цій книзі переклад американської баскетбольної книги не закінчиться. Федерація збирає, уже готується новий <clears throat> переклад нової книги. І я думаю, що десь 6-7, дай Боже, книг ми в цьому році, на слідуючий рік ми для наших тренерів підготовимо, переведемо і віддрукуємо. На основі анкет, які заповняли тренери на семінарах, які проводили ми рік назад, 2 роки назад, ці книги будуть доставлені до обласних федерацій чи до дитячих спортивних шкіл, і вони будуть передані тренерам. Щоб на протязі одного місяця всі українські тренери отримали ці книги. Ці книги, які я Я був консультантом, можна сказати так, технічним консультантом цієї книги. Я її дуже уважно прочитував, тому що американська термінологія баскетбольна і російськомовна, українськомовна термінологія, вона де в чому відрізняється. Ми з Віктором Бажанаром багато розмовляли так, щоб переклад був доступний для тренерів, для гравців.